Незручна і здивована тиша, після чого Зеленський зазначив, що Путін раніше вже погоджувався на переговори. І, зрештою, не з Путіним, але з представниками російської делегації ці е, переговори відбулися в п'ятницю в Стамбулі. Е, Трамп на це нічого не відповів, як стверджує джерело. Також це джерело повідомляє, що Зеленський та кілька інших лідерів, які брали участь у розмові, сказали Трампу, що це була його ідея розпочати мирні переговори з негайним тридцятиденним припиненням вогню. Представник Білого дому повідомив виданню Axios, що Трамп ніколи не погоджувався на те, що припинення вогню має бути передумовою для переговорів. І ніколи не говорив, що Зеленський може вирішувати, якими будуть умови переговорів. Трамп сказав лідерам, що Путін представить мирний меморандум зі своїми умовами перемир'я і закінчення війни. Джерело, яке брало участь у розмові, повідомило, що Трамп сказав Зеленському та європейським лідерам, що він попросив Путіна представити, далі цитата, щось, з чим вони, тобто Україна та європейці, можуть погодитися, а не пропозицію, яка буде одразу відхилена. Росія пообіцяла надіслати США умови того, що їм буде потрібно для досягнення припинення вогню з Україною після телефонної розмови між президентом Трампом і російським диктатором Путіним. Про це заявив у вівторок, у вівторок держсекретар Білого дому Марко Рубіо.